Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про солодкі серіали та романтичні казки про кохання султана. Натомість ми поринемо у світ, де одна українська дівчина з галицького села перетворила найпотужнішу імперію світу на свою особисту шахівницю. Сьогодні ми розбираємо справжню історію Роксолани, не ту версію, де вона просто красуня в гаремі, а ту, де вона найвпливовіший політик XVI століття, який переписав правила гри в імперії, що простягалася від Багдада до Будапешта. Дозволь сказати тобі, це не love story, це майстер-клас з маніпуляції, влади та виживання. Історія про те, як дівчина, яку викрали з рідного дому, стала жінкою, від якої тремтіли візири та дрижали європейські королі. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А тепер забудьте про принцес Дісней. Зараз буде Game of Thrones у реальному житті. Частина перша. Дівчина, якої не повинно було існувати. Почнемо з того, що навіть її справжнє ім'я – це детективна історія. Анастасія, Олександра? Ми не знаємо напевно. Народилася вона десь між 1502 і 1506 роком у Рогатині, маленькому містечку на Галичині. Донька православного священика. Звичайна українська дівчина, яка мала б вийти заміж за місцевого парубка, народити дітей і прожити просте життя. Але в 1520 році все змінилося. Кримські татари. Черговий набіг на українські землі, тисячі людей у кайданах. Серед них молода дівчина, якій судилося змінити історію. І тут починається перший парадокс. За законами того часу її мали продати як звичайну рабиню, можливо, в якийсь будинок багатого купця, можливо, як служницю. Її історія мала закінчитися, не почавшись. Але хтось, і це ключовий момент, хтось побачив у цій дівчині щось особливе, не просто красу. Красивих дівчат на невільничих ринках вистачало, щось інше – розум, харизму, ту невловиму силу, яку ми називаємо фактор Х, її купують для султанського гарему. І тут знову, увага, не для самого султана, для його матері, Валіди Султан Хафси. Це важливо, бо потрапити в гарем – це як потрапити в елітний університет. Тут тобі вчать турецької мови, арабської, перської, поезії, музики, танців, етикету, політики, інтриг. Це не просто золота клітка, це кузня еліти. Частина друга. Геймплей на рівні неможливо. Тепер уявіть собі ситуацію. Ви – українська дівчина з Рогатина. Ви потрапляєте в Топкапи, палац османських султанів. Навколо вас сотні жінок. Буквально сотні. Всі вони хочуть одного – привернути увагу султана Сулеймана.
Деякі з них – дочки знатних родів. Деякі з дитинства готувалися до цієї ролі. У них є зв'язки, гроші, підтримка. У вас немає нічого, крім мізків. І Роксолана починає грати. Але не так, як інші. Інші намагаються бути найкрасивішими, найспокусливішими, найпокірнішими. Роксолана вибирає іншу стратегію. Вона стає найцікавішою. Коли Сулейман вперше її помічає, вона не кидається йому в обійми. Вона сміється. За легендою, під час першої зустрічі вона жартує, розповідає веселі історії, поводиться не як рабиня, а як рівня. Це божевілля, це самогубство, це порушення всіх правил. Але це спрацьовує. Чому? Бо Сулейман не просто султан-тиран. Він поет. Він пише вірші під псевдонімом Мухіббі. Він освічена людина, яка цінує розум. І раптом серед сотень однакових красунь він зустрічає когось, хто може підтримати розмову, хто сміється з його жартів і жартує у відповідь, хто читає ті самі книги, хто розуміє поезію. Вона стає для нього не просто коханкою, вона стає другом, співрозмовником, партнером. Частина третя – руйнування системи зсередини. Але Роксолана не зупиняється на досягнутому. Вона починає методично руйнувати 300-річні традиції Османської імперії. Це неможливо. Османські султани не одружувалися. Принципово, вже 2 століття. Це було правило: султан не може бути пов'язаний шлюбом, бо шлюб – це обмеження. У султана є гарем, у нього є фаворитки, але дружини – ні. Роксолана ламає це правило. У 1533 року відбувається неймовірне офіційне весілля. Султан Сулейман Пишний, володар половини відомого світу, одружується з колишньою рабинею з України. Європейські посли не вірять своїм очам. Вони пишуть у своїх депешах: «Неможливе сталося, султан втратив розум від кохання». Але це не кохання, точніше, не тільки кохання, це політичний хід генія. Друге, вона переїжджає в палац султана. Знову неможливе. Жінки живуть у старому палаці. Султан у Топкапи. Це закон. Жінки не можуть бути там, де вершиться політика. Роксолана каже: «Я не можу жити далеко від тебе, мій султане, моє серце розривається». Перший Сулейман дозволяє їй переїхати. Вперше в історії жінка живе в самому серці імперії, там, де проходять засідання дивану, там, де приймаються рішення про війну і мир. Випадковість? Ні. Тепер вона чує все, знає все, впливає на все. Третє. Вона знищує конкурентів. Це найтемніша частина історії. Роксолана грає не в піддавки. Вона грає на виживання.
Головний конкурент – Ібрагім Паша, великий візир, найкращий друг султана з дитинства, грек-християнин, який піднявся до вершин влади, геній дипломатії та війни, людина, яка фактично керує імперією, поки султан пише вірші. Роксолана розуміє, поки є Ібрагім, вона лише фаворитка. Починається гра, вона крапля за краплею отруює їхню дружбу, натяки, чутки. Мій султане, люди кажуть, що Ібрагім називає себе султаном. Кохання моє, чи правда, що Ібрагім збирає власну армію? 1536 рік. Ібрагіма знаходять задушеним у палаці, за наказом султана. Друг дитинства мертвий. Роксолана перемогла. Потім черга Мустафи, старший син Сулеймана від іншої жінки. Спадкоємець трону, талановитий полководець, улюбленець армії, але не син Роксолани. Вона грає довгу гру. Роками вона створює образ Мустафи бунтівника. Він занадто популярний в армії. Він не чекатиме твоєї смерті, мій султане. Він хоче трону вже зараз. 1553 рік. Сулейман викликає Мустафу в свій намет під час походу. Мустафа входить. Його душать німі яничари. Батько дивиться з-за завіси. Син Роксолани, Селім, стає спадкоємцем. Частина четверта. Невидима рука імперії. Але Роксолана – це не просто гаремні інтриги. Вона політик світового масштабу. Вона листується з королем Польщі Сигізмундом II Августом. Уявіть, жінка з гарему веде дипломатичну переписку з європейським монархом. Вона пише йому як рівному рівному, обговорює питання миру, торгівлі, долі полонених. Вона впливає на призначення візирів. Її ставленик Рустем Паша стає великим візиром і одружується з її дочкою Міхрімах. Тепер уся виконавча влада імперії під її контролем. Вона створює благодійні фонди, будує мечеті, лікарні, школи, лазні. Цілий район Стамбула, Хасекі, названий на її честь. Вона не просто дружина султана, вона публічна фігура. Це революція в ісламському світі, де жінка має бути невидимою. Вона фактично створює інститут Валіде Султан, матері султана як політичної фігури. Після неї матері султанів століттями будуть правити імперією з-за куліс. Частина п'ята. Українська ДНК в османському тілі. І тут найцікавіше питання, що в ній було українського. По-перше, гнучкість, здатність адаптуватися. Українці століттями жили на перехресті світів, між Сходом і Заходом, між ісламом і християнством, між степом і Європою. Ця здатність виживати, пристосовуватися, але не втрачати себе – це в нашій крові. По-друге, хитрість. Не груба сила, а розум.
Не лобова атака, а обхідний маневр. Це те, як українці століттями виживали між імперіями. По-третє, сімейні цінності. Вся її політика була спрямована на одне – забезпечити майбутнє своїм дітям. Це не особиста амбіція, це материнський інстинкт, помножений на політичний геній. По-четверте, освіта. Вона походила з родини священника, де вміли читати і писати, де цінували знання. Це дало їй перевагу в світі, де більшість жінок були неписьменними. Частина шоста. Листи, які змінюють все, найкраще Роксолану розкривають її листи до Сулеймана. Вони збереглися, і вони руйнують стереотип про покірну рабиню. Вона пише йому як рівня, вона жартує, вона дорікає, вона маніпулює, але так витончено, що це виглядає як любов. Мій султане, сонце моє, без тебе я як місяць без неба. Повертайся з походу, бо твоя відсутність вбиває мене. До речі, той новий візир, про якого ти питав, він справді вірний тобі, я чула дивні речі. Бачите? Любовне зізнання і політичний донос в одному реченні. Це мистецтво. Або інший лист. Мій леве, ти пишеш, що Мустафа показав себе добре в битві. Я рада за нашого сина, вона називає пасинка нашим, але шкода лише, що воїни кричать його ім'я голосніше, ніж твоє. Майстерність? Ні. Геніальність. Частина сьома. Ціна влади. Але влада має ціну, і Роксолана платила сповна. Вона ніколи більше не побачила Україну. Її батьків, імовірно, вбили під час того самого набігу. Її рідне село спалили. Вона жила в золотій клітці. Так, вона мала владу, але вона ніколи не могла вийти на вулицю просто так. Погуляти, подихати вільно. Вона бачила, як її чоловік вбиває власного сина. Так, це був її план. Але чи не зруйнувало це щось всередині неї? Її син Селім, за якого вона так боролася, став султаном. І увійшов в історію як Селім П'яниця, алкоголік, який розвалив імперію. Вся її боротьба заради цього. Вона померла в 1558 році. За рік до смерті втратила сина Джихангіра, горбатого, хворого, але, кажуть, найулюбленішого. Її серце не витримало. Сулейман пережив її на 8 років. Кажуть, він так і не оговтався. Великий султан, який завоював половину світу, не зміг пережити втрату української дівчини з Рогатина. Частина восьма. Спадщина, який не чекали Роксолана, змінила Османську імперію назавжди. По-перше, жінки в політиці. Після неї настала епоха жіночого султанату, століття, коли імперією фактично правили матері та дружини султанів. Вона показала, що це можливо.
По-друге, дипломатія. Вона створила модель м'якої сили. Не лише війна, але й переговори, листи, подарунки, інтриги. Османська імперія стала витонченішою. По-третє, благодійність. Її вакфи, благодійні фонди, працюють досі у Стамбулі, Єрусалимі, Мецці. Лікарні, які вона побудувала 500 років тому, досі лікують людей. По-четверте, культура. Вона підтримувала поетів, художників, архітекторів. Мечеть Міхрімах в Стамбулі – шедевр архітектури, побудована за її підтримки. Але найголовніше, вона довела, що одна людина може змінити хід історії. Не армія, не гроші. Одна дівчина з розумом і волею. Частина 9. Український слід в ісламському світі. Є речі, про які турецькі історики не люблять говорити. Роксолана ніколи не забувала, звідки вона. Вона допомагала християнським полоненим. Тихо, через посередників, але регулярно. Вона викуповувала українських і польських бранців, відправляла гроші на відбудову зруйнованих церков. У її покоях знайшли дивну річ – маленьку ікону, християнську ікону в гаремі мусульманського султана. Офіційно вона прийняла іслам, але серце пам'ятає. Вона назвала одну зі своїх дочок Міхрімах – Сонце і місяць. Але чи не чула вона в цьому імені відлуння українського Мирослава? У листах до польського короля вона підписувалася Роксолана, не Хюррем, як її називали турки, Роксолана, Руська, українка, вона пам'ятала. Жінка, яка перемогла систему. Роксолана – це не романтична історія. Це історія про виживання і владу, про те, як дівчина, в якої забрали все – дім, сім'ю, свободу, ім'я, змогла не просто вижити, а стати найвпливовішою жінкою свого часу. Вона не була святою, вона робила жахливі речі – вбивства, інтриги, маніпуляції, але вона грала за правилами свого часу. В світі, де жінка – ніщо, вона стала всім. Вона довела, що влада – це не сила, влада – це розум, вміння бачити на 10 ходів вперед, вміння перетворити слабкість на силу. Турки називали її Хюррем, та, що сміється. Але за цією усмішкою ховався холодний розрахунок, за м'якістю – сталь, за покірністю – воля, яка зламала імперію і перебудувала її під себе. Українська дівчина з Рогатина стала легендою, не тому, що була красивою, красивих забувають, а тому, що була розумною і безжальною, і нескореною. Її історія – це нагадування, що навіть коли в тебе забрали все, у тебе залишається твій розум, і цього достатньо, щоб змінити світ. Роксолана померла 466 років тому, але її тінь досі лежить на Босфорі, у кожній турецькій жінці, яка бореться за свої права, у кожному політику, який використовує інтриги замість армій, у кожній дитині з України, яка мріє про велике. Вона довела: Ти можеш забрати в українки дім, але ти не можеш забрати в неї здатність вижити, адаптуватися і перемогти. І в цьому вся суть української душі, гнучкої, як вода, і такої ж нездоланної.